Я прийшла до отця Олега на молитви і отримала зцілення. Перестало випадати волосся. Яке дуже випадало, замітно, воно перестало випадати. І під час молитв розважань загальних в мене були відчуття теплоти всередині, в області серця, так як вогонь палаючий був на одному розважанні, на іншому розважанні інший день був палаючий вогонь всередині повністю. Теплота ззаді спини була, в лице, так як біля вогню стояти, таке відчуття було. А також під час розважань був такий холод. І один раз через розважання я відчула, коли поручати, отець Олег говорив поручати з близьких, кого поручати. І я поручала свого зятя і чоловіка, і в мене було два рази такі гострі відчуття, як голкою в серце. І на індивідуальних молитвах отця Олега у мене відчуття було теж таке внутрішній, такий палаючий вогонь був, була така теплота зі спини, якби руку теплу, таку гарячу приложити до спини, а також на голові такі відчуття були.
Після того холоду йшло тепло.
Йшло тепло, так.
Розкажіть.
Після було таке, перша половина така була морозна під час розважань, а друга половина потім така жарка, така жарка, що треба було верхню одежу, яка була, треба було знімати, так жарко було.
Дякую Богу за зцілення.
Дякуємо Богу за зцілення і отцю Олегу.
Амінь.